Друзі, забуваємо про надійний SHIFENG на 24 кінських сили з блокуванням, з балансірами на ресорах, з примусовим водяним охолодженням, колія 1,20 м, з надійною міні-тракторною коробкою передач, трьохточечною системою навісною і валом відбору потужності. На задньому приводі 138 двигун, оригінальне литьё, все, в принципі, нічого не змінюється. Це трактор, з якого взяли приклад і копію багато інших брендів, але цей коник залишається сьогодні оригінальним, ремонтно-пригодним, витривалим і зносостійким. Додали примусову навісну гідравліку на підйом і притискання, вал відбору потужності на одну швидкість, трьохточка. І, в принципі, все, що йому потрібно за свої гроші, він відпрацьовує надійно, комфортно, якісно і дуже довго на ринку України. І вже його можна побачити на всіх ресурсах в Ютубі по запиту SHIFENG 240. Знайомтесь з тракторцем.